Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні черговий щомісячний огляд по інвестиціям у фондовий ринок, криптовалюту та інвестиційний фонд S-Group. І по традиції розпочну з фондового ринку, а саме порівняння мого портфеля з акціями з еталонами й топовими індексами на фондовому ринку. І так, S&P 500, глобальний ринок. Бачимо, що на 31 січня S&P 500 попереду мого портфеля на 3%. Відставання незначне. Минулого місяця, пам'ятаю, було, якщо не помиляюсь, 4%, в цьому місяці вже 3%. Далі Dow Jones. Промисловий індекс на 31 січня. Мій портфель з акціями попереду Dow Jones на 3%. І технологічний індекс NASDAQ 3Q на 31 січня NASDAQ попереду мого портфеля аж на 9%. Це вже дещо значне відставання мого портфеля, але, як я й говорив, я над цим працюю і все реально. Бачимо, були моменти, коли мій портфель з акціями був попереду, ніж 3Q. Але бачимо, що технологічний індекс дещо вирвався вперед і поки що досить впевнено лідирує. Щодо змін у портфелі, що стосується акцій, то, звісно ж, були деякі акції продані, деякі куплені. І зараз до цього перейдемо. І так, бачимо, що 14.01 були куплені дрібні акції компанії Cat, Caterpillar. Потім 23.01 були продані акції компанії General Electric з метою фіксування прибутку. І 27.01 були куплені дрібні акції Augo Breadcom, акція Nvidia і дрібні акції компанії Oracle. Це три компанії з технологічного сектору. І вже 30.01 були куплені дрібні акції компанії Now. Це теж компанія з технологічного сектору. І, звісно ж, про ці всі зміни у портфелі по інвестиціям у фондовий ринок я, звісно ж, повідомляю у своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео, тож не пропускайте цінну інформацію. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у фондовий ринок, для цього вам треба відкрити рахунок у топового брокера Interactive Brokers. Це американський брокер.
Посилання на відкриття рахунку буде в описі цього відео. За цим посиланням ви, звісно ж, отримуєте бонуси від даного брокера у вигляді акцій Interactive Brokers, які торгуються на біржі NASDAQ. Тож по фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходимо до криптовалюти, а саме на платформу CoinMarketCap, де я записую статистику своїх інвестицій у криптовалюту. І так, бачимо, що по криптовалюті у довгостроковому портфелі нічого не змінилося. Ринок знову продампили. Біткоін на момент записання відео коштує 98,5 тисяч доларів за один біткоін, прибутковість 17,8%. Звісно ж, біткоін у мене у портфелі знову досягнув лідируючої капіталізації, тобто найбільше коштів з усіх монет я інвестував у біткоін і продовжую це робити. І так, по списку: BFG, MNT, BNB, Grace, DOGS, далі Qmall токен, BGB, WOOF і Notcoin. Бачимо, що монети досить, досить глибоко просіли від середньої ціни закупки. Але це все тимчасове явище. Щодо публічного портфеля, відеозвіт буде пізніше, як я й говорив, це саме пізніше, це буде другий тиждень кожного наступного місяця. А загальний звіт по інвестиціям — це перший тиждень кожного наступного місяця. І ще раз до біткоїна, як я й говорив, говорю і буду говорити, я буду поступово інвестувати в біткоін, яка б там буде ціна, буду купувати по любій ціні, яка буде. Як я й говорив, якщо буде середня ціна 100 тисяч чи 120, 130 тисяч, а біткоін, як я вже й говорив, буде і по 250, і по 300, і по півмільйона, і навіть по мільйону доларів за один біткоін. Тож ціна середня в 100 тисяч чи в 130-150 тисяч — це ніяким чином негативно не вплине на профіт по біткоїну. На даний момент, бачите, моя середня закупка 83 682, і бачимо вже прибутковість 17,8% по біткоїну. Тож, як для мене, біткоін — це своєрідне цифрове золото, захист від інфляції і збереження капіталу. І по криптовалюті на даний момент все. Тепер перейдемо до інвестиційного фонду Sincere Systems Group.
І так, по Sincere Systems розподіл загальних інвестованих коштів від 100%. У стандартний S-Forex інвестовано 72,6%, у S-Forex Prime 17,8%, у S-Crypto ліквідний майнінг 8,5% і 1,1% в S-Forex Optimal. Тепер перейдемо у графу інвестиції і подивимось, скільки нам кожен із пулів видав за минулий місяць від загальної суми інвестицій. Тож, стандартний S-Forex приніс мені 3,59% від загальної суми інвестицій у даний пул. S-Forex Optimal Pool 2 за минулий місяць приніс 6,41% від загальної суми інвестицій. І S-Forex Prime за минулий місяць приніс 6,3% від загальної суми інвестицій у даний пул. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у S-Group, для цього я залишу посилання в описі цього відео. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.